Ми знаходимося у селі Щасливе на стадіоні футбольного клубу «Княже», де сьогодні будуть проходити змагання держслужбовців між усіма районами Київської області. І зараз позаду мене стоїть команда від міста Бориспіль в ось таких білих футболках з нашою міською символікою. Серед них можна побачити як депутатів міської ради, так і заступників міського голови. Тож вболіваємо за них. десятого липня урочистим парадом розпочалися змагання, у яких брали участь винятково державні службовці. Команда з міста Борисполя на чолі з заступником міського голови Валерієм Дмитрієвим рішуче налаштувалася на перемогу.
Ми приїхали сюди, будемо намагатися виграти, будемо старатися і робити все, що від нас залежить.
Змагання проходили з п'яти видів спорту – міні-футбол, шахи, шашки, перетягування линви та настільний теніс. В цей час у різних місцях вже розпочалися інші змагання.
Тут відбувається спартакіада сьогодні, фінальна частина по п'яти видам спорту. У нас всю команду очолює замісник міського голови Дмитрій Валерій Олександрович. А по всім других видах спорту, по п'яти видам, там в кожному виді є представник, який виконує також капітанські обов'язки.
Отже, серед тридцяти шести команд Бориспільська посіла п'ятнадцяте місце, а команда Бориспільського району – дванадцяте. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».